Як ласкаво світить сонце, хтось постукав у віконце. Всі гарнесенько сідайте, гостю любу зустрічайте. Малята, сьогодні у нас незвичайна гостя. А хто це, ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку. Білосніжна, наче вата, пливе вище хати. А чим вата нижче, тим дощик ближче. Звичайно, це хмаринка. Малята, а де живе хмаринка? Так, вона живе високо-високо, далеко в небі. А покажіть. А що ж хмаринка любить поливати теплим дощиком? Чи хочете ви зустрітися з хмаринкою та побачити, де вона живе і що робить? Зараз ми перетворимось на маленькі краплинки. Були у нас Маринки, Матвійки і Даринки. Тепер вони не дітки, краплинки, веселинки. Тільки дітки перетворилися на краплинок, одразу пішов дощик. В небі сонечко сміється, дощик із хмаринки ллється. Що ллється з хмаринки? Правильно, молодці, з хмаринки ллється дощик. Ось із краплинок утворився легенький дощик. Підставимо долоньки до неба. Пішов сильний дощ. Показуємо, як капають краплинки. І нарешті гроза. Облаштовуємо будиночки і ховаємось. Дощ припинився. Дітки краплинки йдуть гуляти. А що ж таке краплинки? Так, це водичка. Малята, а кому потрібна водичка? Хто її п'є? Хто живе у воді? Наша хмаринка не тільки трудівниця, але й дослідниця. Запросімо її до нас пограти. Тихесенько сідаємо, чарівні ігри починаємо. Перед вами стоять склянки з водою. Розгляньте воду в склянках і скажіть, якого вона кольору.
Отже, вода не має кольору. А чи пахне водичка? Отже, вода не має запаху. А тепер прикладіть склянку до щічки. І справді, вода в природі холодна. Водичку можна зробити теплою, нагрівши її долоньками. Зараз ми спробуємо сховати у водичці ґудзики. Візьміть ґудзик та киньте його у воду. Чи сховався він? Чому? Вода прозора, тому ґудзик у ній добре видно. А якою ж повинна бути водичка, щоб у ній сховався ґудзик? Давайте спробуємо зафарбувати водичку з допомогою фарби. А тепер спробуємо кинути ґудзики у зафарбовану водичку. Малята, чи сховався ґудзик? Що відбувається? Так, ґудзика не видно. Чому? Темна вода сховала ґудзик, бо вона не прозора. Ось і закінчилась наша гра. Дощик з дітками погрався, за хмаринку заховався. І тепер ми не краплинки, а Матвійки і Даринки. Ми веселі хлоп'ята, ми малята здоров'ята. Нашій гості хмаринці вже час повертатися додому. А щоб їй було веселіше повертатися, давайте разом з нею зробимо пальчикову гімнастику. Дощик, дощик, кап, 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 ти не капай довго так. Досить землю поливати, нам пора іти гуляти.
Дітки, а хто ж сьогодні був нашою гостею? А в кого перетворювались ми з вами? Чи сподобалось вам гратися з водичкою? Яка водичка може ховати іграшки, а яка ні? Давайте ж скажемо до побачення хмаринці. До нових зустрічей, мої розумашки!